Radio UA Chicago.
Шойгу підписав наказ про нову хвилю мобілізації у Російській Федерації, під час якої хочуть набрати на війну проти України додатково ще 200 тисяч осіб. Вказану кількість осіб планують набрати протягом 2 місяців. У наказі поставлене завдання виконати умови додаткової мобілізації до 1 листопада.
Рухаємося далі, і у російському Дзержинську на заводі Сибура виникло факельне горіння. Про це повідомляють російські ЗМІ. За попередньою інформацією, причина порушення технологічного процесу.
Не тільки там насправді палало, отже, росіяни заявили про атаку БПЛА по Тверській області, внаслідок чого було пошкоджено Редкінський дослідницький завод. Уламки дрону впали біля складу легкозаймистих рідин, після чого стався вибух, а на місці вибуху начебто виявили фрагменти мікросхем, проводів і фузеляжу безпілотника. Через вибух було пошкоджено одну порожню цистерну і вікна найближчої будівлі.
Непогані новини. Також маємо інформацію про так званого російського генерала Суровікіна, якого звільнили з-під варти. Про це повідомляє The New York Times. Суровікін зник з поля зору в червні після того, як Пригожин, якщо пригадуєте, виступив проти російського військового керівництва. І американські офіцери і офіційні найвищі особи заявляють про те, що генерал знав про майбутнє повстання Вагнера, знав, але не доповів вищому керівництву. Нині відомо, що генерала нібито звільнили через кілька днів після авіакатастрофи літака з Пригожиним. Зараз за ним поки що закріплено звання і технічно він вже все ще є офіцером, але кар'єрних перспектив у нього в Росії вже немає і, напевно, не буде.
А тепер поговоримо про те, де ховають загиблих росіян. І от, власне, в окупантів не вистачає крематоріїв. Своїх терористів спалюють просто у свинарнику. Про це заявив мер Мелітополя Іван Федоров. Звичайно, ми бачимо тенденцію по зменшенню ворожих військ, і вони мало того, що почали привозити свої крематорії, то вони почали привозити в Уралах своїх двохсотих до свинарників, і потім починає йти чорний дим. Тобто це свідчить про те, що крематоріїв не вистачає, спалюють просто у свинарнику, сказав він. Федоров додав, що на окупованих територіях вибухи чутно майже щодня, особливо гучно у Токмаку та Молочанську.
Ну і ми і так знаємо, що у Путіна не все в порядку з головою, але він знову марить. Диктатор заявив, що євреї в Україні знищували не німці, а бандерівці. Власне, Путін видав нову порцію маячні. Він закликав витягувати і показувати те, що в Україні сьогодні героїзують кривавих убивць і що нібито євреї в Україні вбивали не німці, а бандерівці.
Симон Петлюра був розумним чоловіком, коли казав, що гірше за російських вошів українські гниди. Про них і поговоримо. Зрадниця Таїсія Повалій приїхала до окупованого Луганська розважати окупантів та вихваляти Росію.
Якщо ж раніше скандальна виконавиця роз'їжджала з пропагандистськими концертами містами РФ, то нині ж вона приїхала на окуповану російськими військами територію України, а саме до Луганська, як я згадав раніше. Зрадниця прибула туди не просто, а вона приїхала, щоб розважити та вихваляти окупантів та їхні злочини. Зокрема, в окупованому Луганську скандальна Повалій виступила на концерті з нагоди відкриття меморіального комплексу, де, зокрема, вшановують учасників війни в Україні, які вторглися на територію суверенної країни та щодня вбивають невинних людей.
Radio UA Chicago.